Так трапилося, що ювілейний сто п'ятнадцятий рік гірничого університету став роком випробувань. До української армії мобілізували і співробітників, і випускників гірничого. Доводиться вирішувати надскладні задачі, проте і в цьому випадку прогрес в освіті і науці не зупиняється. Та атмосфера, яка зараз панує в гірничому, надзвичайно сильна, особлива. Це атмосфера впевненості, відповідальності і вдячності захисникам. Вибору бути щасливим на своїй рідній землі зраджувати не можна. Це карколомно. Подивіться на Україну, на її сучасне покоління. Воно здатне збудувати найсильнішу з держав. У цих молодих людей найсвітліші мотиви, найдобріше серце, найщиріші слова. Вони вміють любити, допомагати і боронити свою родину. Ми познайомимо вас з такими хлопцями, героями. Вони надзвичайні і талановиті, але, на жаль, говоритимемо не про їх мирне життя.
На самом деле, вот именно конкретно мой взвод, даже рота, мы довольно быстро попали в первую переделку серьезную. Ни у кого не было времени ни на что. То есть мы просто шли и делали то, что мы должны делать. То есть мы выживали и выполняли задачу. Даже когда задачи были такие, что идем реально куда-то на смерть, я выходил к своим пацанам, говорил, такая ситуация. Они говорят, а зачем? Это же место смертников. Я говорю, ну, если мы это выполним, мы спасем довольно много жизней, то есть других бойцов, которым не придется где-то складывать свои жизни. То есть можно было выполнить задачу с меньшими потерями. Они говорят, а, ну если так, то все, идем. Никто не отказался. Абсолютно все ребята сказали, да, мы готовы идти на смерть для того, чтобы не пострадали остальные. Тут, тут скорее вот образование мне помогло, потому что я стоял и старался продумать за каждого все детали. То есть я старался выходить на каждую позицию, постоять везде, подумать, посчитать, как бы я это атаковал, как бы, как бы я делал. То есть выполнить задачу, но при этом основное — сберечь личный состав. То есть, в принципе, эту задачу пока я выполнил.
Цей юнак з позивним «Кіт» зустрівся з нами, коли перебував у Дніпропетровську на лікуванні важких поранень. Домовилися поспілкуватися саме на кафедрі екології, де Дмитро є співробітником. Здивувало, що на сьомий поверх підіймався, не жаліючись на біль. Тоді він нам сказав, все пересилювало бажання побувати там, де займався своєю справою, доки трагічні події в Україні не змінили його життя.
Інтерв'ю командира підрозділу записували на фоні його інсталяції на мирну тему екології. Випускник аспірантури кафедри історії та політичної теорії Кирило Недря також обрав місцем нашої розмови рідну кафедру, де на нього завжди чекають. Кандидата історичних наук сьогодні називають кіборгом, в зоні бойових дій – доцентом. Йому довелося бачити всю правду війни, боронити Донецький аеропорт. І в тому пеклі хлопцеві дуже допомагало відчуття, що стоїть на рідній землі. Тут, на кафедрі, де писав дисертацію, Кирило нам і розповів, що робить наш народ непереможним.
Провівши сім місяців на фронті, це важко, на власному досвіді можу сказати, не навіть кадровим офіцерам. Що вже казати про людей, які прийшли до війська, прийшли на війну з мирного життя. Безумовно, це складно. Ясно, що там не, не існує поділу на окремі підрозділи, не існує поділу там то танкісти, то, то піхота, то артилерісти. То одна велика родина, в якій один одному допомагає і працює заради загального блага цієї родини. Не виникало питання, за що ми там і чому ми там. Безумовно, це захист своєї держави, своєї батьківщини.
Коли хлопці повернулися на ротацію з пекельних боїв, під час зустрічі з молоддю говорили про різне, підбадьорювали усіх, дякували волонтерам. Проте з глядацьких рядів відчувалось те, чим захоплюється весь світ. Довгий час ці юнаки забезпечують мир усім нам саме своєю сміливістю і силою духу. У Дніпропетровську, місті, яке, на жаль, стало прифронтовим, це стає зрозуміло відразу. У розмові зі студентами захисники себе героями не називають. Навпаки, завдячують іншим, своїм побратимам, вчителям, зокрема навчанню на кафедрі військової підготовки.
Мне очень сильно помогла та подготовка нашей военной кафедры, в частности, там огневая техника, да, потому что я думал, придя в армию, как там эти танки вообще выглядят. Видя на кафедре одно, а спустя десять лет прийти в армию, это немножко разные вещи, да. То, вы знаете, и, ну ничего, зашел в бокс, и уже все вспомнилось. И как заводится, и как прыгается, и как стреляется, и где что находится, то абсолютно. Но на войне, вы поверьте мне, я готовил в боевых условиях экипаж за два дня.
Зі сцени улюбленець студентів, асистент кафедри безпеки інформації та телекомунікацій Іван Начовний говорить вже як досвідчений військовий. Хоча після перемоги обіцяє повернутися до своїх вихованців, а поки говорить про той важливий вибір у житті, який наближає тебе до жаданого.
Тем, кто не может принять для себя решение, я всегда говорю: примите решение. А вы либо идите в армию, да, либо становитесь волонтерами, либо помогаете либо тем, либо другим. А вот так находиться в подвешенном состоянии, ну, это не позиция человека, который видит, что происходит в нашей стране. Потому что война все равно ставит по своим местам, рано или поздно она закончится, да. Каждый человек, который был там или помогал, или что-то, вернется домой, и когда будет смотреть в глаза этим людям, то на справедливый вопрос, а что ты сделал для того, чтобы мы победили, ну, кто-то будет чувствовать себя неловко.
Тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.